Дистанційне навчання щільно увійшло у життя учнів Покровської громади ще у дві тисячі двадцятому році. Спочатку коронавірусна хвороба, тепер війна. Аби урізноманітнити навчальний процес та дозвілля дітей, у Покровську працюють різні гуртки, щоправда, також у дистанційному форматі.
Максимально намагаємося долучити якомога більше наших учнів та вихованців до цього процесу, щоб якось урізноманітнити їхнє дозвілля. Тому зараз у вересні відпрацювали в тестовому форматі, є розуміння, що, що треба змінити і куди рухаємося.
У Покровській громаді працює декілька гуртків за різними напрямками.
Поробки вони можуть робити, оригамі, якісь інші вироби своїми руками. Навіть автомодельний кружок у нас працює дистанційно.
Аби долучити до позашкільної освіти якомога більше дітей, під час навчального процесу будуть проводитись виховні години з керівниками гуртків.
Після канікул ми плануємо підключати керівників гуртків до шкіл саме на виховні години, щоб якомога більше дітей знали про існування такого формату роботи і що вони можуть і в індивідуальному порядку долучатися до роботи гуртків.
Всі заняття гуртків записуються, і дитина може долучитися до них у зручний для неї час.
Потім просто переглядають заняття і виконують завдання. Тобто є коментарі керівника гуртка, є живе спілкування і є завдання з чітким інструктажем, що дитина може самостійно зробити.
Гурткова робота – це один із найефективніших шляхів розвитку особистості дитини, її кругозору та творчості. Під час війни позашкільна освіта є осередком, який дає змогу дітям отримати психологічну підтримку, підтримати емоційний стан, переключити увагу та розвивати свої здібності.